Доброго дня всім. Компанія «Міні-Агро» Бузова. Приїхали люди на тест-драйв тракторця lovol 504. Випробовують зараз тракторець 504 із кондиціонером. І будуть випробувати 504 трошечку. Хто ще не придбав, звертайтесь. Доставка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Вся техніка в наявності, навісне теж є в наявності. То там понижена, повишена і ходоуменьшитель.